Я не знаю, який вона там синдром має, тому що дуже багато медиків прокоментували, що синдром Аспергера і перебування в натовпі, і окрім того, ем, синдром Аспергера і те, що вона прямо дивиться в очі людям, несумісні. Не знаю, як воно є, але просто це ті коментарі медиків, які я зустрічала. Може, вона хоче викликати до себе жалість, можливо, вона хоче бути якоюсь дуже особливою. Е, Є різні люди, в когось є ті чи інші проблеми зі здоров'ям, люди є відмінні одне від одного, але є люди і є людиська, незалежно від своїх фізичних чи ментальних здібностей. От вона друге.
Ну, тим не менш, після того, як президент підписав цей законопроект, ми побачили, як різко впав імідж України на міжнародній арені. Навіть не України, а української влади. Української влади. Я не хочу, щоб ми асоціювали, що імідж України якимось чином може впасти у наших західних партнерів української влади. Але зрозуміло, що українську владу обирає народ. Виборів, так як у нас виборів нема, то можна, може, мені здається, варто було би, ну, скажімо, позиціонувати, що те, що зараз відбувається з українською владою, це вже не народ. Це вже щось трошки інше, тому що виборів нема. А вони дуже необхідні. На жаль, ми не можемо їх провести, тому що війна. Купа ЗМІ західних описало цю ситуацію. Фотографії, протестів. З'явилися вже різні абсолютно свідчення, версії про те, що відбувається в українській владі, про реакцію самого президента, про те, про оточення президента, про Міндіча, про Єрмака. Але в першу чергу вся увага сконцентрована на президенті Зеленському. Мені просто цікаво, що, чого варто очікувати від нашої влади, яка опинилася фактично зараз в такому глухому куті, тому що це глухий кут. З нього немає е, іншого шляху, окрім як або подавляти силою протести, або скласти повноваження. Я іншого варіанту не бачу.
Чесно, я не знаю, як вони збираються виходити із цього глухого кута, але, перше, найнебезпечніші загнані щурі, і їх зараз почали заганяти.
Угу.
І з одного боку я тішуся, що нарешті і західні лідери, і західні медіа перестали глорифікувати Зеленського, тому що не він є героєм боротьби за незалежність України, а український народ і українські воїни.
А Володимир Олександрович, він мав робити ту роботу, яку він мав робити. А він останні кілька років щось трохи не втуди робив, займався більше самопіаром, замість того, щоб займатися українськими питаннями. Це проявлялося і в його хамстві нашим закордонним колегам. Нагадаю, перед самітом НАТО у Вільнюсі, яка ситуація була, його хамство у переговорах, зокрема з американцями, недолугість і недопуск дипломатів професійних до роботи з нашими найбільшими партнерами, зокрема зі Сполученими Штатами Америки, і так далі, і так далі. Але якщо перший рік, коли ми вказували на ці внутрішні проблеми, нам європейські колеги казали, потерпіть, то треба, бо то єдність, бо то треба війну виграти, то нарешті зараз вони теж почали розуміти, що ми ніяку війну не виграємо, якщо буде продовжуватися так, як воно є. Щоб вигравати війну, треба різко рухатися до Європейського Союзу. Щоб вигравати війну, треба максимально працювати з західними партнерами. Щоб вигравати війну, треба обнулити корупційні схеми, якими зараз займаються всі представники влади. Щоб вигравати війну, треба мати міцне військо, сильну економіку, а відповідно її треба було би переводити на військові рейки, і мотивацію для суспільства. Це, тобто це через інформаційну сферу, яка повністю була обнулена єдинственним марафоном і обіцянками, що ми вже позавчора виграли. Це ті речі, які мав би зараз робити Зеленський. Ми бачимо, що минулого вівторка він зробив особистий вибір. Особистий вибір полягав в тому, що йому його середовище, його друзі, його бізнес-партнери виявилися дорожчими, ніж майбутнє української держави. І я от сьогодні мені щось особливо згадується, е, як на Генеральній асамблеї ООН він розповідав про замах на свого колегу Шефіра, в той же ж час, навіть не спробувавши скликати Радбез ООН, коли загинули діти в Кривому Розі, коли балістика прилетіла по дитячому майданчику, в його рідному Кривому Розі. Ну, тобто це от співвідношення, всі це є фігня, ну це, напевно, найлегше слово, яке я можу вжити, а от його друзі – це найважливіше. Мені дуже цікаво, як зараз буде розвиватися справа Чернишова, дуже цікаво, як буде розвиватися справа Тимура Міндіча. Чи вони не щезли за цей тиждень, поки діяв уже підписаний ним законопроект під, підпорядкування САП і НАБУ генеральному прокурору, який дуже-дуже свій. Будемо бачити, але цей законопроект, який Зеленський подав до Верховної Ради, який завтра буде розглядатися, засідання о дванадцятій годині, він же ж не відновлює повністю незалежність САП і НАБУ. Ну, там часткова імітація. Деякі норми відкочені назад, але на час воєнного стану вони всі, по суті, підпорядковуються генеральному прокурору, він може розпускати групи прокурорів, він може забирати справу, він може забрати підслідність від НАБУ, наприклад, Д Б Р, С Б У чи так далі.
Генеральний прокурор контролює ці всі процеси. Ну, це, це ж не про незалежність. А найголовніше, що в президентському законопроєкті пропали конкурси на призначення прокурорів. І це визначає, означає, що кожного прокурора можуть в ручному режимі призначати, знімати. Якщо ти не...
Як вони не люблять цього? Як вони не люблять демократичних е, механізмів е, прозорості?
Ну, я ж кажу, нащадки ригів, демократія – це ж, це ж ні про що, це ж не цікаво. От, маленька диктатура – це ж завжди добре. Зеленський завжди ж хотів сажати сам, хто йому не подобається, а потім виявив, що існує якийсь закон, законні процедури, демократична держава.
І чомусь, чомусь він собі вбив в голову, що всі будуть йому при цьому довіряти, що це істина в останній інстанції, та так не буває.
Ну, завтра, знаєте, от завтра буде ж теж своєрідний момент перевірки для наших західних партнерів, от того, що Україна робить, чи можна з Україною далі мати справи. Той законопроєкт, який подали перші сорок вісім депутатів, в той же ж день, коли відбувся безпреділ Зеленського, його ж, по суті, навіть не пробують винести на розгляд до Верховної Ради. Він нікому не потрібен, ну, тому що він же ж не цікавий, він не президентський. Його президентський законопроєкт, по великому рахунку, мали би зареєструвати як альтернативний до того законопроєкту, який подали сорок вісім депутатів. Натомість його реєструють як окремий. А зараз вже є кілька альтернативних законопроєктів до президентського. Зрештою, Європейської солідарності теж, тому що у нас іншого варіанту не було. Але окрім повернення повної незалежності прокура... САП і НАБУ від Генеральної прокуратури, ми ще запропонували три важливих речі, які знищуються або які не запроваджуються владою Зеленського. Це відновлення конкурсів на призначення прокурорів, прозорий конкурс, щоб людину не можна було потім звільнити, бо вона комусь там не сподобалася. Це є заборона позасудових обшуків згідно з рішенням Європейського суду з прав людини, що позасудові обшуки можуть проводитися лише у екстрених випадках стосовно тяжких злочинів і хабарів. Ну, зрештою, про це САП і НАБУ просили. І третє, це, пам'ятаєте, коли Зеленський перейменовував адміністрацію президента в Офіс президента? Цим самим Офіс президента і його чиновників було виведено з підслідності НАБУ. І от ми пропонуємо повернути керівництво Офісу президента до підслідності НАБУ, а також е, очільників Д Б Р. Якщо вони будуть проводити корупційні злочини, здійснювати, то вони теж мають проходити через розслідування НАБУ і, і САП. Я дуже сумніваюся, що їм сподобаються ці новели, але нам здається, що це було би дуже правильно. І це був би хороший сигнал для наших західних партнерів.
Стосовно наших західних партнерів, Європейська комісія от повідомила, що гроші, які отримала Україна по цьому інструменту Ukraine Facility, п'ятдесят мільярдів євро. Вони поставлені на паузу. Ми мали їх отримати до кінця двадцять сьомого року. Тобто, завтра вирішує все. Якщо в цьому законопроекті, який подає Зеленський, не буде того, що необхідно, скажімо, в тому зрізі, як було домовлено, не просто це умови для вступу чи умови для якогось руху, це те, що вже нам дали. Я маю на увазі безвіз, про які чомусь дуже не хочуть згадувати наші слуги. Ну, не хочуть вони згадувати про це, але дуже активно користуються.
Дуже активно користуються, так. А, ну, перед тим, як я відповім на це запитання, я хочу скористатися вашою доброю волею і сказати всім нашим підписникам і всім нашим а, глядачам сьогодні, що в мене на сторінці триває розіграш абсолютно унікальної монети «Армія дронів», щоб зібрати два, на два реби для а, батальйону «Антаріс» а, спецпідрозділу «Рубіж» Національної гвардії України.
Так, будь ласка.
Це є монета з Камеруну, але срібна монета. І тут можете побачити і дрони, і прапор України, а з іншого боку просто бомбезний тризуб з мечем і з гвинтівками. А за лотерейний квиточок у сто гривень у вас є можливість отримати номерочок, який буде, якщо не помиляюся, у п'ятницю розігруватися, і ви зможете отримати цю монету. Але головне, що всі кошти абсолютно до копійки йдуть на закупівлю запчастин для виготовлення двох ребів, які зараз критично потрібні на передовій. Будемо вдячні за вашу підтримку. В мене на сторінці це закріплений пост з самого початку, всі реквізити, і буде повна звітність від батальйону, коли вони отримають реби. Дякую.
Я хочу ще нашим глядачам сказати, що у нас теж ця інформація з'явиться в, у вкладці «Записи». Останні новини ви можете почитати, друзі, і там буде висіти якраз посилання на цей збір. Доєднайтеся, будь ласка, до нього. А, ну, стосовно...
Дякую. А ми повертаємося до європейців, якраз, бо я не відповіла на це питання.
Так.
Європейці дуже пильно пильнують, і чесно вам скажу, що от ми з вами тут е, говоримо в ефірі, а я отримала повідомлення від е, однієї з представниць місії Європейського Союзу, е, і вони дуже-дуже пильнують за тим, що відбувається, чи буде належним чином проголосовано, чи буде належним чином підписано Зеленським, тому що коли ми зустрічалися в той самий день ганебного прийняття законопроєкту дванадцять чотириста чотирнадцять, ця людина сиділа на мене, дивилася квадратними очима і каже, ви ж розумієте, що це вже все буде тоді?
Що все буде закрито, що коштів не буде, і у вас не буде майбутнього, тому що в Московській Федерації тоді буде легше з вами розправитись. Я кажу, я це розумію, але слуги цього не зрозуміли. І ще наголошу, що в Європі подивовані активністю нашої молоді і наскільки вони вийшли за незалежність, збереження незалежності антикорупційних органів за своє європейське майбутнє. Зрештою, ці протести молоді по всій Україні – це один із тих моментів, який, скажімо так, додає додатковий стимул європейців все-таки мати з нами справу. Тому що вони не хочуть карати український народ. Вони не хочуть карати молодь, яка тільки починає жити. Вони хочуть е, заставити владу виконати свої зобов'язання. І, напевне, найбільше, чим вони можуть мотивувати владу, це фінансово. Зрештою, дуже такий цікавий момент, що якщо з самого початку було призупинено транш у півтора мільярди євро з п'яти мільярдів, які нам виділялося, так для такого делікатного стимулу, я так розумію, що там далі були проблеми наверху з переговорами, тому що після цього почали згадувати всі проколи. І керівника БЕБ, і митницю, і суди, і законопроєкти, які не були розглянуті і прийняті Верховною Радою, і це все дійсно разом з фінансуванням ем ве еф може коштувати Україні невиконання своїх зобов'язань близько п'ятдесяти мільярдів євро. Україні ці гроші потрібні критично, і я наголошу, що це не просто, це, це не гроші на армію, це гроші на пенсії, це гроші на зарплати бюджетникам, це гроші на елементарне функціонування держави. І більшість, більша частина бюджету – це не наші гроші, це гроші наших західних партнерів. І ми, як держава, що до сих пір не обнулилися і не збанкрутували, саме тому, що вони вливають в нас гроші. Ну, може, треба мати хоча б елементарну совість і виконувати свої зобов'язання. Ну, на жаль, моя особиста позиція: Зеленського ніколи не цікавило європейське майбутнє. А куди він був під час Революції Гідності? Він був з Майдану?
Оце велике питання.
Ні, він насміхався над майданівцями в грубій формі. Коли почалася, почалося вторгнення Московської Федерації в чотирнадцятому році, де він був? Чи він був з нашими військовими? Ні, він виступав для Московської Орди, розказуючи, що ми одні й ті ж люди, треба говорити по-чоловічески, ну, тобто не по-українськи.
Коли треба було а, протистояти Путіну, що він розказував, що Порошенко поганий, а потім, ну, давайте будемо, поглядім в глаза і там побачимо любов. Ну, ми цю всю любов бачимо. І Зеленський багато разів наголошував на тому, що Совєтський Союз – це було хорошо. Якщо йому в Совєтському Союзі було хорошо, він в житті не був вільною людиною. Він в житті не був українцем, тому що всім українцям в Совєтському Союзі було зле або дуже зле. Або вони сиділи в концтаборах, або зазнавали репресії, або вони мертві вже давно. Отак нам всім було хорошо в Совєтському Союзі. І мені дуже дивно, що люди цього не розуміли, коли вони його обирали. Я би дуже хотіла, щоб оцей гіркий урок, який ми маємо зараз, запам'ятала оця от молодь, яка виходила на Майдани. Бо тут не про партії і не про лідерів політичних. Тут йдеться про те, чи ми думаємо по-українськи, чи ми вертаємося в Совєтський Союз. Зеленський нам будує маленький Совєтський Союз. Свідомо чи інколи навіть несвідомо, тому що Україна йому чужа, а Совєтський Союз було хорошо.
Знаєте, що мене най, от найбільше зараз ще турбує в цій ситуації? Щоб влада не перейшла оці червоні лінії, щоб не почалося силового протистояння, щоб не, не, не побили ці, цих дітей, цю молодь нашу, нашу надію, тому що так, як це зробив свого часу Янукович. Чи є ці ознаки?
А, на тих мітингах, яких я була, то а, спроб атакувати молодь не було. Перших три дні було взагалі відносно спокійно, хоча на другий день достатньо багато автозаків нагнали в урядовий квартал. Ну, вони просто дико боялися. Я пам'ятаю, коли в нас були акції по червоних лініях, то там наганяли стільки охорони, що, напевно, можна було б цілу армію сформувати. На Банковій сидять боягузи, і то, і то таки дуже. На четвертий день вже констатували, що на площі коло театру Франка з'явилося багато провокаторів. Я бачила дуже багато перебраних в цивільних працівників спецслужб. Не знаю, хто саме це був. Я дуже маю надію, що вони там були, щоб дійсно запобігти провокаціям, тому що все одно в будь-якому випадку є люди, які би хотіли, щоб були заворушення. Але я була подивована знову ж таки, як молодь перед кожним віче зачитувала правила поведінки. І як треба себе вести, чого робити не можна. Якщо є якісь провокатори, от, от там вказували на конкретних представників правоохоронних органів, до кого звертатися. І е, насправді це є дуже-дуже правильно, щоб захистити себе. Але з іншого боку, я знаю багато ветеранських середовищ, які теж ходили на ці мітинги, але стояли трошки в стороні по периметру і пильнували ситуацію. І якби, не дай Бог, зачепили дітей і молодь, А чому я кажу дітей? Тому що там було дуже багато школярів. Що відрізняє від Революції Гідності, що тут ще молодше покоління вийшло. І ветерани були готові стати стіною, живою стіною, щоб їх захистити. Не для того, щоб битися, провокувати, але щоб захистити нашу молодь. Я би дуже хотіла, щоб Банкова не опустилася до рівня Януковича, тому що а, тільки гірше собі буде. Бо те, що вони намагаються зараз розносити по своїх телеграм-каналах, що суспільство поділене, молодь підриває довіру і так далі, це, це все повна дурня. Суспільство нікуди не поділене, суспільство якраз дуже нормально об'єднане навколо допомоги армії, навколо боротьби з Московською Федерацією, а хто кудись поділений, то це влада собі дозволяє ділитися і відлітати в якусь не ту сторону. Ну, я розумію, що в них є досвід там відлітання трошки в іншому контексті, але ну, хотілося б, щоб вони все-таки поверталися до української реальності і те, що українці ніколи не будуть е, толерувати агресивне і зневажливе ставлення до самих себе. Тому що влада все-таки в Україні не призначена там Еф ес бе, а все-таки обрана. І навіть якщо дурну владу обрали, ну то все-таки обрали. І це, це, це був вибір людей. Але будемо бачити, сьогодні з шостої години заповідають віче по всій Україні, щоб стимулювати Банкову все-таки відповідально поставитися до своїх обов'язків і зобов'язати, можливо, знайти, повернути і зобов'язати народних депутатів від монобільшості проголосувати за незалежність антикорупційних структур. Але, до речі, що цікаво, сьогодні було спостерігати на правоохоронному комітеті, це профільний, профільний комітет, як Юлія Тимошенко, як представниця Зеленського у Верховній Раді співали просто, що вони прям з дитинства за незалежність НАБУ, САП, і це ж такі антикорупціонери, тільки що одне, що друге голосували за е, знищення САП і НАБУ, по суті, як незалежних структур. Ну, от, багато є цікавих моментів, але будемо бачити, як завтра буде відбуватися. Насправді для нас критично важливо, щоб був прийнятий законопроєкт про повернення незалежності САП і НАБУ. І насправді було б правильно, якби сьогодні правоохоронний комітет розглянув всі законопроекти, включно з альтернативними, вибрав всі найбільш конструктивні пропозиції, які відповідають нашим європейським прагненням. Сьогодні перереєстрував депутатський законопроєкт з усіма цими нормами, і завтра цей депутатський законопроєкт мав би бути прийнятий за основу в цілому. На жаль, цього не буде. Але будемо бачити, як буде розвиватися ситуація безпосередньо у Верховній Раді.